Ми зберігаємо конфіденційність, ми розуміємо, що ви людина, пацієнт. По-перше, ви людина. Ви маєте емоції, ви маєте передчуття, співчуття, не знаю, біль, страх, да, відчуття. Ось, ми максимально ставимося обережно до вас, тому що ми самі тут пропагуємо просто, да, що у лікарів не повинна бути така комунікація, а вона така, яка є. Вибачайте, ну, це, ну, да, її немає нормальної комунікації.
Відсутня?
По-перше, люди, людяність у будь-якій ситуації потрібно виходити людьми, навіть якщо сталося ускладнення. Для вас розуміння, чому тема дуже важлива, чому вона реально важлива. Якщо лікар виконує контурну пластику носа філером на основі гіалуронової кислоти, є вирогідність, що філер може опинитися у судині.
Ніби перетискаємо судинку, ну, от пережміть собі где-то вену, да, в якийсь момент ви побачите, що у вас щось там почне синеть, сіреть.
Є оклюзія, це оклюзія.
Вот. Я тобі кажу, якщо ми кажемо про пряме попадання в судину, якщо зараз йдеться мова про пряме попадання в судину без аспіраційної проби, то вам просто витискають філер в судину, роблять з цього, назвемо його тромбом, це правильно буде назвати, бо це тромбоз, це закупорка.
А я про пряме попадання.
І у вас от по трубочці, да, от трубочку уявіть собі, от десь знаходиться така от шайба,
Оце вена, ой, судинка, оце філер.
от, отак от, ні, от, отак от, отак от, да.
Вот так от. Що? Вот так от, да? О, добре.
І тут так само ручку дай.
Шарик повітря, давай так.
Ні. У нас тут з іншої сторони існує судина.
Давай так.
І от, а куди діватись крові, яка по ним тече?
Угу.
Вони ж то розірвані от этой штукою.
Реально, а що робить? Да, повітря не поступає кудись далі.
Кров не проносить гемоглобін, на гемоглобіні у нас кріпиться кисень. Давайте будемо вже, вибачте, душна медична, но по факту.
Ну, чесно, ну це вже так достало. Угу.
Но нас, що буде з пацієнтом?
Далі, що буде з пацієнтом? Да, от далі.
Ну, у нас якась частина судини почне відмирати.
Повітря не потрапляє. Угу. Отак, ага, отвалилася. Далі що?
Тут у нас тканини не кровопостачаються, ішемія, некроз, відмирання тканини, приєднання вторичної інфекції.
Ага.
В кінці кінців, ну, два є така варіація, як сепсис.
А оце про сліпоту. Я вибачусь.
Якщо у вас відбудеться так, що якась краплинка філеру буде не от такою от шайбою, а трошечки меншою, то вона засмоктується в артерію, отак от сюди, яка харчує око, і щелк, сліпота.
Угу. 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 Угу.
Ну що, обалденная красота получилась.